Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю серію відеороликів по континентальних босах другого сезону. Відразу скажу, що не буде, так як в першому сезоні, дві команди на кожного боса. Ну, тобто одна повністю ФТП, а одна моя. Чому? В першому сезоні ми мали можливість дуже багато легендарок отримати. От. У багатьох є там по дві, по три екзи, навіть новачків. Так. За звичайні легендарки я так взагалі мовчу. Плюс в другому сезоні ми вже відіграли стільки. Вже люди, ну, по два рази відкрутились. От. Тому, якби, не бачу сенсу створювати команди повністю з доступних героїв в другому сезоні. От. Я просто буду казати, ким можна замінити того чи іншого героя, от, з доступних. От. Тут, думаю, зрозуміло. Думаю, зрозумілий мій підхід, і це займає як в мене менше часу, от, так і у вас. Щоб, ну, тому, я думаю, мало кому буде цікаво дивитись те, що йому вже і не треба. От. І так, розпочнемо. Перший на черзі в нас Alton. Покажу найпершу команду, яку я створив на нього. От, вона мені подобається. Команда хороша, набиває гарно. Коротко про боса. Нам потрібно. Не буду всі характеристики читати, ви самі це <laughs> зможете зробити. От, що нам потрібно зробити? Нам потрібно або заблокувати посилення, або зняти посилення. От, 20 разів. Тобто нам потрібно, ну, щоб бафнути атаку. Нам потрібно для цього герой, який буде цим займатися. Я використовую для цього Джорна. З ульти він знімає якраз таки всі посилення. Можна піти шляхом блоку. Блоку посилень і поставити, наприклад, Ліко, от, або Ріпекаса, або іншого героя, який буде знімати посилення. Тобто, ну, тут вже на ваш вибір. От. Можна також використовувати Гаріку, пробував з нею. Виходить дуже добре. От. Вона і заборону посилень ставить, от, і якби також зменшує абсолютну навичку босу. Тобто дуже добре сюди також підходить. Ну і розсіює посилення. От.
Ще за Ліко я сказав, так, Ріпекас. Ріпекас також можна. Він, як бачите, в нього є заборона посилень, але це рандом. Тобто вам може просто не фартанути і не накладеться. Тому Ріпекаса все-таки, ну, якщо вже прям взагалі щось не виходить, то. Так, далі Крісус, ну, про нього можна було не згадувати, мало в кого є, але він також знімає посилення. Ну і якщо вам важко, то ви можете отак. Наприклад, кража посилень або розсіювання. От. І можете собі вибирати героїв і дивитися, щоб вони знімали достатню кількість посилення, або, як Ліко накладала заборону посилень. Якщо ви граєте через заборону посилень, вам треба її накладати прям щоб він ні на одній з навичок з цих двох не отримав. От. Тобто можна перший хід, наприклад, пропустити. І отут вже це в нас на які? На 24, так, виходить, на 24 секунді. Приблизно на 24 секунді. Можна і на 25 ставити блок посилень, і він не буде отримувати збір, а вам буде йти бонус атаки на команду. Так, з босом трохи довго, але розібралися. Саппорт я використовую Естелу. Можна використовувати Торіна. Естела тому, що Торін в мене в іншій команді. Далі, як одягнення. Джорн баф дамагу через дебаф. Так скажемо, він накладає дебаф і бафає нашу команду. Годинник. От. І влучність. Достатньо влучність, щоб накладати штраф атаки і знімати посилення. По талантах Джорн по талантах вкачаний ось так. Оцей талант важливий. Далі не качав. Естела. Естела одягнена в сет бафу дамагу, ріг. По талантах
I will explain when the time is right.
просто от верхні.
You need only do as I say now.
Верхні. Ну, чотири таланти, верхні два. Вкачані, третій, четвертий. Так. Що ще цікавого з Естелою? Ну, просвіт, звісно ж, просвіт. І така шмотка. От. Ви скажете, а де щити в Естели побачив? А тут повернемось до талантів.
I will explain when the time is right.
І ось оцей талант.
You need only do as I say now.
Завдяки ньому Естела дає щити. І спрацьовує отака шмотка.
Тому використовуйте, хто не знав. <laughs> Далі. 3DD. У мене це Лільваніс, Бернейт та Сінтрелія. Сінтрелія, Бернейт бафають Лільваніс. Дамажить в основному одна Лільваніс. Бернейт. Бернейт з сетом заливу, з рукою відьми. Таланти покажу, які використовую на Бернейт.
Bear says
Ось можете бачити ось так.
it's hungry.
Ось так, ось так. Отут, напевне, все-таки, можливо, оцей талант краще взяти. Я тут, напевно, візьму оцей все-таки талант пізніше. Я протестую, спробую. І, напевно, візьму нижній талант. В цих я впевнений. По Лільваніс.
Mother makes mistakes too. She just hasn't realized yet.
Звісно ж, тут також вибираємо нижні таланти 2. Тут вибираю 2% шансу кріт удару 10 разів. Тобто це тут так. Сінтрелія. Сінтрелія верхній.
Everyone is but a stringed puppet on the stage of fate.
Ось так.
And I, puppeteer in the back.
Також зрозуміло. Так. Далі. Як одягнені. Сінтрелія. Дві шмотки на баф атаки. Атака, атака, бачите, ще не покращено поки що. Ще можна загартувати. Це все. Загартувати і покращити стихіями. Бернейт, як я показував, це залив. Лільваніс, просто як ДД одягнена. Тут зрозуміло. Аура. Я використовую волнолом, тому що моя команда живе. Розташування саме таке, щоб нас всіх заливав Джорн. От, з пасивки своєї. Я думаю, також зрозуміло. Аура на атаку. Таймінги використовую наступні. 4 секунди різниця, можна зробити навіть і 5. Бернейт дуже довго накладає руку відьми. 16 секунд, це тому що Джорн заливає, і я пробував, у мене отак встигають ходити. От, тому волнолома я не чіпаю, хоча 16 секунд ми можемо. 8, на скільки секунд він дає бонус? А, ну тоді можна не чіпати. <laughs> Тоді можемо не чіпати. Як це скинути? Ось все. Зберігаємо. І давайте почнемо бій.
Все максимально просто, можемо дивитися, чи встигають наші ходити, ну, тому що Джорн там заливаєш. Будемо дивитися. Я вже запускав, пробував. Кажу, тут багато чого ще можна покращити, якраз таки з загартуванням, покращенням шмоток стихійних, саме, ну, стихійним покращенням шмоток. Тому якби результат буде, коли я вже буду пробивати, буде кращий. Такий у нас результат поки що вийшов. Звісно, є куди покращуватись, це зрозуміло. Ось можете бачити відсоток нанесення дамагу Лільваніс. То, звісно, вона одна тут дамажить. Це зрозуміло. Далі, по замінах, як можна змінити цю команду. По саппортам я вже сказав, тут можна і Торина ставити. Тут героїв з блоком бонусів або зняттям бонусів. От. Далі. Ким замінити? Гарно себе показує в цьому босі Ізітарія. Особливо в парі з Сінтрелією. Коли оці дракони подвоюються. Дуже гарно виходить. Ірзіласа можна ставити. Якщо у вас, наприклад, немає Бернейт, от, ви можете використати або Ізітаріана, або Ірзіласа. От. Рекомендую саме так зробити. От. Примцу її також ви можете використовувати, але не рекомендую замість Ірзіласа чи Ізітаріана. Тобто вже якщо у вас немає там Сінтрелії, наприклад, тоді можна. От. Можна так зробити. І ну, це буде теж досить гарно. На рахунок інших героїв, Садок, можете використовувати його як героя, який накладає руку відьми. Також непогано себе показує. От. Якщо вже зовсім погано, використовуйте Ладелію. Вона дамажить нормально, але все-таки це один з гірших легендарних варіантів. Істаріан краще себе покаже, ніж Ладелія на даному босі. Особливо з Сінтрелією. Така вийшла в мене команда. Можна ще, я думаю, покращити не тільки шмот, можливо, якось протестувати з іншими саппортами. Але зараз, на даний момент, мені подобається саме з Джорном, як вона працює. От. Пишіть, що ви думаєте про цю команду. Можливо, ви щось своє придумали цікаве. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво подивитись і прочитати. От. Ну і дякую вам за перегляд. Гарної вам гри. Та до зустрічі в наступному відео по континентальних босах.